На часі вікна вітаю вас. Один загинув, семеро поранені. На фронті гарячою точкою лишається промзона Авдіївки. Там наші бійці змушені відбивати атаки ворога. З нами наживо з фронту Борис Сачалко. Борисе, як тримаються наші вояки серед вогню?
Добрий вечір, Віто. Загалом п'ятдесят разів бойовики відкривали вогонь по українських позиціях протягом останньої доби. Насправді найгарячішою точкою традиційно протягом останнього часу залишається так звана промзона біля Авдіївки. Це місце, на якому вкопалися українські військові. Так от для того, щоб викорити звідти наших солдат, бойовики насправді сил не шкодують.
За последние несколько суток ситуация остается такой же напряженной. По промзоне противник постоянно проводит обстрелы, то есть из тяжелого вооружения, запрещенного вооружения. Ну, как видим, наверное, это следствие последнего гумконвоя, который заехал э, со стороны Российской Федерации.
Попри постійний вогонь, солдати у найгарячішій точці АТО духу і почуття гумору не втрачають. Аби відбивати атаки терористів, витягли навіть старезного Максима, яким ще діди воювали і косили нацистів. Тепер Максим б'є по сепаратистах. Окрім Донецького напрямку, неспокійно було біля Новотроїцького, це неподалік від Волновахи, також стріляли неподалік від Маріуполя. Віто.
Борисе, сьогодні на Донбас прибув Петро Порошенко. І з чим приїхав президент і що розповів?
Так, справді, сьогодні президент був тут, зробив чимало заяв. Зокрема, говорив про те, що мир уже не за горами, розповів, що вже підписав закон про демобілізацію, а нова хвиля мобілізації складатиметься здебільшого із контрактників. А казав, що вже найближчим часом у місті запрацює нова поліція, один із символів нової України. Йшлося також і про міжнародний донорський фонд, який відновлюватиме зруйновані території Донбасу. Президент приїхав сюди не з порожніми руками. Презентував кілька десятків нових реанімобілів, які передадуть лікарням Донбасу.
Ці красуні швидкі допомоги, які сьогодні вишикувані на цьому майдані, також є символом миру. Найсучасніші, європейські, ті, тип швидких допомог ви можете зустріти в будь-якій європейській столиці. На сьогоднішній день вони мають і будуть їздити вулицями Донбасу.
Загалом шість десятків машин, серед автомобілів є один дитячий реанімобіль для порятунку недоношених діток. Варто зазначити, що такому оновленню автопарку можуть позаздрити навіть столичні медики.
Мягкая, удобная. Самое главное, что оборудования много.
Ага.
Раньше до этого УАЗик был. Я уже давно работаю, помню. Ну, тяжело. Здесь и кислород, пожалуйста, и я думаю, что медики, короче, очень довольны.
Угу. Всі ці машини передадуть до найбільших міст Донбасу, щоправда, тутешніми дорогами вони не їздитимуть щонайменше до осені, до того часу їх просто реєструватимуть. На тому у мене все. Віто.
Борисе, дякую тобі. З нами наживо був Борис Сачалко із новинами Сходу.